Доброго дня! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Стигматизація – це серйозна проблема, з якою стикається чи не кожен хворий на туберкульоз. Тому давайте розберемося, що це і які в неї прояви. Тож, стигматизація – це упереджене, негативне ставлення до окремої людини чи групи людей, яке пов'язане з наявністю у цієї людини чи групи якихось особливих властивостей чи ознак. В нашому випадку цією ознакою є захворювання на туберкульоз. Стигма має дуже негативний і руйнівний вплив на життя хворого. Вона може ускладнювати процес виявлення хвороби і її лікування, а також значно погіршувати психологічний стан. А її наслідки можуть переслідувати людину навіть після одужання. Хочу запропонувати вам переглянути піраміду стигми, яка ілюструє різні рівні її проявів. Починаючи від таких варіантів, як неприємні жарти, поширення чуток, нетолерантної лексики, неделікатних зауважень, поступово ситуація стає все гіршою. З'являється соціальне уникнення, глузування, знущання, образи. Починається дискримінація в оплаті праці, нерівних можливостях у працевлаштуванні і освіті. З'являються прояви насилля, погрози, напади, вандалізм. І останнім, найжахливішим рівнем стигматизації може стати геноцид. Це цілеспрямовані дії для знищення стигматизованої групи населення. Для того, щоб не допустити найвищих рівнів проявів стигми, важливо не допускати найнижчих. Адже вони ведуть до нормалізації стигматизації у суспільстві, а отже закладають фундамент для існування більш агресивних форм. І в цьому є сила кожного з нас. Якщо ми, помічаючи будь-які прояви стигми, будемо активно говорити про те, що так не можна, наші дії будуть змінювати ситуацію на краще. Дякую вам за перегляд і хочу завершити це відео слоганом цьогорічного місячника протидії туберкульозу. Так, ми можемо зупинити туберкульоз.